148 країн світу, понад 5,5 тисяч заявок. У столиці підбили підсумки глобальної міжнародної премії Future Generation Art Prize, що її заснував фонд Віктора Пінчука. Серед 21 номінанта світове журі обрало кількох переможців. 20 тисяч доларів на стажування дістали двоє молодих українських митців та один росіянин. А головний приз 100 тисяч доларів поділили між собою творці із Анголи та Колумбії. Частину грошей мають обов'язково витратити на створення нових робіт. А восени вже представлять персональні виставки в PinchukArtCentre.
Я навіть нічого не знав про гроші для переможців. Передусім, участь у цьому проекті – це нові можливості, як от донести свої ідеї до людей, бути почутим аудиторією та поспілкуватися з нею.
Здорово, что все художники со всего мира, они тут. Они будут точно послами Украины. Ну, в общем, я считаю, что это по-прежнему правильно. Промотировать Украину, мирную, красивую, классную.